И хождаше Иисус по сих в Галилеи, не хотяше бо во Иудеи ходити, яко искаху его иудеи убити. Беже близ праздник иудейский, почтение сени, реша убо к нему братия его: прииди отсюду и иди во Иудею, да и ученицы твои видят дела твоя, яже твориши. Никто же бо втайне творит что, и ищет сам яве быти, аще сия твориши, яви себе мирови. Ни братия бо его вероваху в него. Глагола убо им Иисус: время мое не уприиде, время же ваше всегда готово есть. Не может мир ненавидети вас, мене же ненавидит, яко аз свидетельствую о нем, яко дела его зла суть. Вы взыдете в праздник сей, аз не взыду в праздник сей, яко время мое не уисполнися. Сия рек им, оста в Галилеи. Егда же взыдоша братия его в праздник, тогда и сам взыде не яве, но яко тай. Жидове же искаху его в праздник и глаголаху: где есть он? И ропот мног бе о нем в народех. Овии глаголаху, яко благ есть, иные же глаголаху ни, но льстит народы. Никто же убо яве глаголаше о нем, страха ради иудейского. Після цього Ісус ходив по Галілеї, не хотів бо ходити по Юдеї, бо юдеї шукали нагоди, щоб убити його. А надходило свято юдейське кучки, і сказали до нього брати його: «Піди звідси і йди до юдеї, щоб і учні твої побачили вчинки твої, що ти робиш. Тайкома бо не робить нічого ніхто, але сам прагне бути відомий. Коли ти таке чиниш, то з'яви себе світові». Бо не вірували в нього навіть брати його. А Ісус промовляє до них: «Не настав ще мій час, але завжди готовий час ваш. Вас ненавидіти світ не може, а мене він ненавидить, бо я свідчу про нього, що діла його злі. Ідіть на це свято, я ж іще не піду на це свято, бо не виповнився ще мій час». Це сказавши до них, він зоставсь у Галілеї. Коли ж вийшли на свято брати його, тоді й сам він пішов не відкрито, але ніби потай. А юдеї за свята шукали його та питали, де він?
І поголоска велика про нього в народі була. Одні говорили, він добрий, а інші казали, ні, він зводить з дороги народ. Та відкрито про нього ніхто не казав, бо боялись юдеїв.